Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас субота, 15 червня, і прийшов час знімати відео. І розпочинаю я зі свого пластикового процесу, зі своїх новорічних іграшок. Як бачите, у мене вже вишито майже 10 іграшок. Минулого разу я вам показувала оцю дівчинку Янгола. Вона була ще не завершена. Хотіла сказати, що вже завершена, але ні, я, як завжди, забула про фрузлики. Ось щойно тільки глянула і згадала, що не зробила я тут фрузлики. Ну, але їх тут буде небагато, я їх зроблю швиденько. І буде завершена іграшка. І майже готова 10-та іграшка. Тут залишилося зовсім трішки хрестиків. І, звичайно ж, бекстіч, і, мабуть, буде трішки фрузликів, я ще не дивилася. Ось така, це чимала іграшка по розміру. Вона така, ну, ось, ну так, велика. Велика іграшка. І дивлюся я на свій шматочок, який у мене залишається, то треба вмістити сюди дві іграшки. На жаль, я так дивлюся, що дві, мабуть, і не помістяться. Хіба що одна із іграшок, вона найвища, найдлінніша. Так от, у висоту, і мені здається, що тут просто не вистачить у висоту місця. Тож прийдеться мені брати новий шматок пластика для однієї найвищої або найдовшої іграшки. Ось так. Дуже яскраві, дуже красиві. До речі, вже багато кольорів вибуло з цього проєкту. Ось, уже залишилося майже половина кольорів із всієї палітри, яка сюди входила. Тож потрішки йдемо до завершення. Дуже мені подобається, коли вибувають кольори. Я їх зразу забираю із органайзера і переміщаю у рукодільний комодик. Тож, коли вибувають кольори, мені це подобається. Ось так. Тож, ці 2 тижні які були в мене не зовсім рукодільні, це минулий тиждень, та й, по суті, і цей, все ж таки якісь результати є. Найбільші результати, звичайно ж, по пластиковому комплекту іграшок. Дуже мені хочеться його якомога швидше завершити. Дуже сподіваюся, що до кінця липня, ну так я собі вже план будую, що до кінця липня я їх завершу. Це було б дуже-дуже добре. Ну, а там побачимо. Далі я працювала над своїм ліхтариком від Mill Hill. Покажу вам поближче, як він у мене виглядає. Тут уже вишиті всі хрестики, звичайно ж, всі бісеринки пришиті і всі скляруси. Щось мені не дуже подобається, як лягає склярус, хоча я пришивала все вірно. Чому так вийшло, не знаю. Ну, вже як вийшло, так і вийшло, перешивати нічого не буду. Єдину я помилку зробила. Ось тут у мене, ні, ось тут. Ось тут у мене не вмістилася одна бісеринка. Тут дійсно я прорахувалася, і треба було оці фіолетові вище на одну бісеринку пришити, а отут, виходить, мала пришити синеньку бісеринку. Ну, коротше, цього ніхто не замітить, і, як видно, ось по цим бісеринкам вони мали б лежати рівно, а вони чомусь штовхаються. Тут ось рівно вийшло, а тут чомусь штовхаються, тут теж штовхаються. Ну, от якось мені не дуже на цій іграшці подобається, як загалом то нічого, але як отак ось придивитися, дуже штовхається бісер. Не знаю причини, все вишивала правильно, ну, але чомусь так вийшло. І хочу вам більш детальніше, ну, так як я зможу, <laughs> наскільки я зможу, детальніше вам показати і розповісти про збірку цього ліхтарика. Ні в якому разі не претендую на майстер-клас, тому що я сама передивилася дуже багато відео, як їх збирати. І це вже мій другий ліхтарик. Тож, мабуть, всього я й не буду показувати, але якісь певні моменти, можливо, я і покажу в майбутньому відео. Так, щодо цієї роботи, я її вирізала і вирізала, як ви бачите, трішки на одну клітинку довше, ніж треба було по інструкції. І так само з боків я залишила по два рядочка, так якби дві клітинки. Але я зрізала якомога ближче, можливо, ще трішечки підрівняю, а можливо і ні. Оці самі боковинки, бачите, такі зубчики. Ну, тут, в принципі, не важливо, хай вони й залишаються. Це я залишила тут більшенько для своєї зручності. А знизу більше залишила, так як я перший ліхтарик вишивала теж по чиємусь майстер-класу. І там дівчина просто рекомендувала, ну, для неї було краще виглядало, якщо <clears throat> тут ширшенька боковушка обшивається. Тож я вирішила зробити собі теж так. А верх зрізаний на одну клітиночку. І, що важливо, зубчики зрізати, обережно, обережно зрізати зубчики, щоб вони не заважали, не стирчали, якомога рівніше зробити край. Але обов'язково треба різати уважно, щоб не переборщити. Ось так. Як я буду обшивати, я, мабуть, покажу цей момент, як я буду обшивати, і розкажу, можливо, і покажу, як я буду зшивати от самі бокові і верх так само, і боковий шов. Тож, побачимо, що з цього вийде. Уже частина роботи пророблена. І я надіюся, дуже сподіваюся на те, що збірка в мене довго не затягнеться. Хочу подякувати Алі Романюк і ще одній вишивальниці-рукодільниці, яка мені придбала <clears throat> у Києві бусини трежерси, які мені треба замінити. Так як у мене одна бракована попалася, тож я тепер верх у мене буде з оригінальними трежерсами, так отут ось. А внизу на самих китичках я заміню на трежерси від Сваровського. Тож, вони мені скоро прийдуть, ці трежерси. Дякую вам, дівчата, за таку оперативну допомогу, тому що я живу в невеликому містечку, і в нас, звичайно ж, ну, У нас навіть ниток СХС на даний час купити не можна. Я не кажу про DMC, я не кажу про якісь інші матеріали. У нас зовсім-зовсім небагато рукодільних матеріалів продається. Тож дуже-дуже дякую дівчатам за допомогу. Так, Алла мені має відправити ці трежерси, мабуть, завтра. Ось, і так що я надію, що збірка моя не затягнеться тепер. Слава Богу. Тож, отакі справи. Насправді цей ліхтарик буде, ну ось дивіться, він невеличкий. Ми його ще ось як складемо. Ну, не хочу зараз гнути. Так, отака от виворітна. Ну, виворітна тут ні про що. Її ніхто не бачитиме. Ось, ага, так, оце буде верх, а оце буде низ. І сюди ми будемо прикріплювати самі китички. Так як я вже один ліхтарик збирала, в мене є такі моменти, які мені дуже подобаються. Ну, не важко, не складно робиться. А є моменти, звичайно, які, ну, для мене найскладніші. Ну, але про це все я вже розкажу, як буду збирати. Окремо я не буду виставляти свою збірку, я думаю, що я все це покажу в слідуючому відео. Ось, ну, а поки на даний момент у мене ось така от ситуація. Дуже гарний він вийде, дуже красивий. У мене вже є третій, і чомусь мені там кольори якісь такі, ну, не яскраві. Ну, мені здається, там і блиску як такого нема, а цей дуже блискучий, дуже красивий. Ну, але про третій ліхтарик ми зараз не говоримо. Це буде в слідуючому році. А наразі так, дуже довго я балакаю про нього, але думаю, дай Боже, він вийде дуже гарний. І нарешті моя султана. Надіюсь, що ви за нею скучили. Ось я почала пришивати оздоблення. Так, це перші мої кроки. І ось так виходить. Виходить дуже гарно, дуже красива картина, дуже красивий портрет буде. Але хочу сказати відразу, що це не так швидко, досить не швидко. В принципі, я й не спішитиму дуже пришивати. Що хочу сказати, були в мене муки вибору, чим пришивати мені оздоблення. І якось показую вам ближче, трішечки видно золоту нитку.
Спочатку я думала пришивати монониткою, але це дуже велика незручність. І так як у мене майже все тут золото, то все золото я буду пришивати, і, в принципі, я вже почала пришивати ось такою золотою ниточкою. Цю ниточку люб'язно зі мною поділилася Алла Романюк. Я дуже хотіла спробувати нею вишивати, але перше, <laughs> куди вона мені підійшла, це ось якраз на оздоблення. Я в дві нитки пришиваю, ниточка дуже тоненька, міцна, і тому мені, в принципі, комфортно нею працювати, і вона дуже підходить до мого оздоблення. Тож, я почала пришивати монетки, так, і ось дві таких ось підвісочки вже зробила. Чому пішла поверху? Тому що, роблячи підвіски, в мене нитка вийшла ось тут, і мені зручніше було продовжувати вишивати ось якраз верх. Тут ще буде дві чи три підвісочки внизу, ну, трішки нижче, але то буде трохи згодом. І чому я далі не пришиваю, я роздивилася по схемі, ніби уважно й дивилася, і все. Мені тепер під оці монетки треба завести такі підвісочки коротенькі. І тому я залишила тут роботу і буду пришивати оці підвісочки. Чому я їх не почала пришивати? Їх пришивати треба ось таким ось кольором. Це золото. Золото досить таки непогано виглядає на вигляд, ну, я маю на увазі колір. Але до мене прийшла така думка, що він може або потускніти, або облізти. <clears throat> І тому я звернулася за допомогою до Алли Романюк, щоб вона мені підсказала, на який стійкий бісер можна його замінити. Ну, після певної розмови Алла дала мені таку пораду протестувати цей бісер. Ну, що я і зробила. Я пошкребла його трішки, цей бісер, він не облазить. Я намочила в водичці кілька бісеринок, і вже сьогодні, ось буквально перед зйомкою, я його провірила. Це вже сьогодні третій день почався, як стоїть <laughs> той бісер у водичці, і він колір не поміняв, так і залишився свого кольору. Тож, в принципі, не маю, ну, нема сенсу міняти на інший бісер, буду пришивати цим. Так, я чекала кілька днів, просто для того, щоб перевірити цей бісер. Тож можна розпочинати і пришивати. Як я його буду пришивати, <clears throat> я ще не знаю, тому що там теж цікаво, вони мають висіти, мабуть, не пришиті. Про те, що оці от мають рухатися, так, підвісочки, про це написано було ну, в самій схемі. Про те, чи мають рухатися оці підвіски, нічого не написано. І вони буквально з одного бісеру пришиваються. Ну, то я буду дивитися, чи мені зробити їх рухливими, чи мені зробити їх так, я буду дивитися, як буде краще. Зараз я не готова це сказати, попробую, потім розкажу. Тож, це процес не швидкий, тому що дуже уважно треба пришивати. Чому уважно? Хочеться мені зробити, щоб було дійсно красиво зроблено, пришиті ці паєтки, а вони, ну, там є дірочка, і треба їх дуже уважно і правильно пришити, щоб вони відповідали, ну, красивому овалу. Ось. Тож, це повільно. Я от кожну цю монетку я перешивала по кілька разів, насправді. От. Ну, але я вже трішки добрала, як це треба робити, і думаю, що в мене далі справа піде швидше. Пришивних елементів тут дуже багато. Ну, от дуже багато. І тому, по суті, якщо я буду кожного дня потрішки пришивати, все ж таки воно не стоятиме на місці, рухатиметься, то я думаю, що... Ой, мені дуже хочеться сказати, що це буде швидко. Ну, але будемо бачити. Тож, отакі у мене на сьогоднішній день справи. Буду продовжувати далі пришивати, працювати. Роботи в мене дуже багато. І, в принципі, це мої основні плани на слідуючий тиждень. Весь наступний тиждень я планую працювати над своїми трьома проектами і, можливо, в усякому разі, я дуже хочу підключити хоча б ще один. Але про то все я вам розкажу в наступному відео. Наразі кажу вам дякую за перегляди, за коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока!